Усім добрий день, з вами я, Andry Sovyak, і сьогодні ми у невеликих новинах. Що ж, з вами знову я, Andry Sovyak, і сьогодні без Наташі, без Нубіка і без Богдана Бубняка. Адже я поїхав до Наташі, у неї було перше причастя. А зараз невеликі новини. Так, спочатку давайте я вам скажу те, що післязавтра, ще раз повторю, що післязавтра я йду на футбол і будуть грати ФК «Зоря» Трускавець, наша трускавецька команда, що у нас в серці, проти Грушів. Грушів стоїть на першому місці у молодшій таблиці. А у старшій десь на 9-му чи на 10-му. Ну, коротше, ще я хочу вам сказати, що я буду знімати це там відео, може два, може три. Або може навіть і одне. Але, а може і не буду знімати, залежно як вийде. Але також я ще хочу сказати, що вчора я не міг зняти Майнкрафт, тому що сказали йти спати. Я поїв та й пішов спати. Також я буду знімати Майнкрафт. І, до речі, я сьогодні отримав 9 алмазів. Я знайшов 9 алмазів і зробив із них собі таку броньку алмазову, саме найкращу, і алмазовий меч. Так що я тепер багатий. Ну що ж, також ще я вам хочу сказати, що відео футболу трошки не буде, буде більше ігор, тому що ігор я мало знімав, а футбол знімав майже кожного разу. Ну що ж, я думаю, що через 3-4 години буде відео про Майнкрафт, або може і через годинку 30, через 2, або може завтра, післязавтра. Ну я не знаю коли, але все-таки воно вийде протягом цього місяця. Комп уже в мене ремонтується, вже скоро буде готовий. Що ж, також я вам хочу сказати, що я в контактах пишусь Andry Sovyak, місто Трускавець, і в мене на аві скін Лололошки із Майнкрафту. Ви, напевно, напишіть Лололошка і будете знати, який це скін. Якщо знаєте, то заходьте на мою сторінку. Подивіться мої групи. У мою групу зайдіть про футбол, долучитися. У мою групу Майнкрафт долучуйтесь і у мою групу Клуб Counter City 2015-2016. Є різні акції, там, де ви можете зі мною пограти. Там написано, як мене звати і так далі. Ну що ж, з вами був я, Andry Sovyak. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і чекайте нових відео. Всім до побачення.